Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Руслан Кравченко працює генпрокурором трохи більше 2 місяців, але вже встиг влізти в конфлікти з НАБУ та САП. Підозри детективам підписував особисто, хоча докази там не витримують жодної критики, пише політолог Биков. Його підлеглі дають добро на всі дивні дії ДБР у справі Шабуніна, і паралельно Кравченко взявся за улюблену справу будь-якого чиновника – розставляння своїх людей. У Вінницькій області прокурором став Олег Ткаленко, знайомий нам з дня народження Олега Татарова у 21-му році, яке фільмував Михайло Ткач. Цього вже достатньо, щоб зрозуміти, в якій компанії обертається людина. Журналісти-розслідувачі копнули глибше. Після призначення на високі посади родина Ткаленка раптово обзавелася квартирами та будинками в Києві, в передмісті на сотні тисяч доларів. BMW X5 дружини за 65 тисяч, куплений в кредит від свояка з Шостки, який теж активно скуповує елітку. А батько бізнесмена за рік виходить гроші і на трьошку в столиці, на котеджі на Дніпрі. Кравченко публічно каже, що нікому не покриватиме, але коли мова йде про людей Татарова з мільйонами на родичах, тиша. Дивна вибірковість, хоча ні, не дивна, бо своїм все, а ворогам беззаконня. Пройшовся Биков і по Малюку. Поки детективи НАБУ досі сидять в СІЗО, проявленість все нові і нові деталі великої брехні влади від імені СБУ, на основі якої хотіли побудувати обшуки, звинувачення в роботі на ворога, детективів НАБУ, а потім знищення антикорупційних інституцій. Пам'ятаєте про той славнозвісний Дагестан, куди за версією СБУ батько детектива НАБУ хотів відправити зерна коноплі? І цю історію, як і більшість сюжетів сучасної української політичної прози, можна читати в жанрі абсурдистського детективу. Початок ніби серйозний, але вже на другій сторінці розумієш, що тебе дурять і дурять без фантазії, бо якщо зняти з аудіошум, стає чутно, мова йшла про Узбекистан, а не про Дагестан. Але в СБУ вирішили, що на аудіо простому людові чути не треба, тексту вистачить, особливо якщо в тексті можна підмалювати потрібний географічний пейзаж, замінити Узбекистан на Дагестан, тим паче, що і детективи, його батько родом звідти, то уявно прописаний Дагестан, от і вийшло красиво по оперетовському. Малюк, як режисер цього політичного театру, свідомо гнав сюжети в бік, зручний для атаки на НАБУ і САП, ті дозволили собі смертний гріх розслідувати друзів Зеленського. Тож результат ранній ФСБ в найгірших його постановках, де будь-яка фабула сводиться до одного, як красиво приклеїти ярлик і закрити рот. Після 49 обшуків, побиття детективів і навіть роздирвання повіка – це не метафора, це сценарний хід для розблокування телефону. Вся ця блискуча спецоперація закінчилася випадковою про Дагестан. Як у старому фільмі стріляли, били, катували. А вийшла комедія положення. Особливо вражає масштаб залучених ресурсів ДБР, УГП, політична частина СБУ, київські суди. Усі ці інституції схожі на авторитарні пухлини, які відгризають шмат за шматом від того, що називають правою державою. А пріоритет президента воюючої країни, як виявляється, простий: не стільки виграти війну, скільки виграти війну з тими, Хто насмілився розслідувати його друзів. І тут уже ні Дагестан, ні Узбекистан, ні здоровий глузд не мають жодного значення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.